Це відео зняла в одному з прикордонних сіл Сумщини волонтерка Катерина Андрієва. Залишений господарями собака, почувши звуки ворожого обстрілу, тікає і намагається знайти порятунок на чиємусь подвір'ї. Зграї собак, покинутих на вулицях прикордонних населених пунктів, типова картина останніх тижнів, діляться волонтери.
Юнаківка є центром громади, до складу якої входять п'ятнадцять населених пунктів. До повномасштабної війни в громаді мешкали приблизно чотири з половиною тисячі людей, з них вісімсот – діти. До кордону з Росією тут менше десяти кілометрів.
Нині з Юнаківки регулярно евакуюються родини. На вулиці, де мешкає Надія Карпова, лишилося менше двадцяти місцевих, переважно люди похилого віку. Сама жінка, що двадцять п'ять років живе в Юнаківці, лишається тут через покинутих односельцями тварин.
Ось уже нашу вулицю вчора, перший раз, дійшло й до нас. Там вже побило вікна, туди дальшенько, побило вікна людям, криші, оце таке. А тут же на той стороні, туди дальшенько прямо, там уже люди й повиїжджали такі, що зовсім ніде жить. Повністю хату, які люди, ось ще хата така стоїть, а вони бояться жити. А ту хату зовсім роз-, розбило, і вони взагалі уїхали. Усі залишають тварин, ніхто не бере з собою нічого. Всі уїжджають, котики, тва-, оце всі бігають по вулиці. Я плакала, як сняла оте відео.
Жінка говорить про відео, на якому знайдені нею мертві собаки. Виїхавши, господарі залишили їх на ціпках.
Воно на цепку лежить. Ну як так можна? Ну як? Ну відв'яжи, ну вип. Я ніч не спала. Я не спала ніч. Я й щас. У мене нерви, в мене все це животних, я, серце моє це животні. Я як глянула, як та собачечка лежить, а я сусідку брала. Ходіть удвох, тьоть Таня, я сама боюсь. Ой, не можу, не можу. Вона ж мене повела. Ой, Надя, ой, Надя, да хіба ж так можна? Я кажу, як снять? І друге знайшли в сараї. Одне серед двора на ципку, а друге в сараї. Це як воно вмирало голодною смертю.
Надія розповідає, нещодавно поховала брата, тепер живе удвох з чоловіком. Говорить, Володимир підзаробляє електриком, ремонтує взуття. Сама жінка інколи стриже односельців. Практично все зароблене витрачають на утримання тварин. дванадцять собак і тринадцять котів прихистили вдома, ще приблизно стільки ж опікає на вулицях Юнаківки. Жінці залишили і кіз. Одну з них, говорить Надія, довелося зарізати, щоб прогодувати підопічних. Цього пса разом з котом залишив сусід Надії. Жінка знайшла його майже без свідомості через голод. Щоб потрапити на подвір'я, пенсіонерці довелося перелізати через забор. Тепер годують собаку тричі на день. Це місце тимчасового проживання в Охтирці людей, евакуйованих з Великої Писарівки. Олександр Конус проживає тут з дружиною і собакою на ім'я Буся.
Ну як, їхали самі і її забрали, ми ж не оставили.
А давно у вас собачка це живе?
Уже три года.
Це того числа приїхали.
Пані Марія теж приїхала з Великої Писарівки. Вона не залишила вдома тварин.
А чого
Її ж донька, розповідає жінка, залишається в селищі, доглядає своїх собак, котів, порося, курей і піклується про тих тварин, яких залишили сусіди.
хоч на вроді люди збирають, а й поросяток не знаю, свиню може. Нутрій побросали, ну тільки ж вони ж просять, хто остається, ті тікають, хто остається, тих просять, щоб порали. І оце дзвонять їм усі, піди попорай у мене нутрій, піди попорай у мене курочок, піди попорай собачок. В общем, отут, ну, а собачок в основному подв'язували, ж вони бігають по вулиці стаями. І, і з тими, ну то так.
До центру перетримки Сумського товариства захисту тварин за два роки повномасштабної війни забрали до трьохсот собак і котів із зон бойових дій, у тому числі з Донецької, Луганської, Херсонської областей. Це, наприклад, собаки з Куп'янська. А власницю цього пса на ім'я Дружок вбили російські військові, розповідає голова товариства Олександр Сипленко.
Ми розуміємо, що безпека для власного життя – це є пріоритетним питанням, але е, ці тварини з вами були, і потрібно вжити ну, максимум можливих заходів для того, щоб їх забрати, забрати з собою. В нас є форма така співпраці з іншими зоозахисними організаціями, які можуть вивезти тварин. Приклади по тому ж самому прикордонню по нашому Сумському є. Їх можна знайти в інтернеті, де вивозили, і навіть корову вивезли з сім'єю. Тому е, все залежить від того, як люди в своїй душі відносяться до, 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 до тварин.
На цьому відео приклад евакуації родини разом із вагітною коровою Лізою з села Вільне Великописарівської громади за допомогою організації «UAnimals». Забрати всіх залишених тварин в сумський притулок неможливо, говорить Олександр Сипленко. Тут не вистачає вольєрів для їх утримання, рук для догляду, годування і соціалізації.
Якщо ж все-таки у вас не трапляється е, їх забра- забрати, то не залишайте їх на прив'язі. Відпустіть, вони десь знайдуть собі їсти, вони можуть е, харчуватися, наприклад, там, мишами, іншими гризунами дрібними. То вони зможуть собі знайти якимось чином приїсти. Вони підуть, е, вони проходять велику відстань для того, щоб прийти до когось і їх прохарчували. Але не залишайте їх.
Зараз сумські волонтери формують базу опікунів, які лишаються у прикордонних громадах, щоб рятувати і годувати залишених тварин, і допомагають їм кормом. Та за можливості вивозять травмованих і наляканих собак і котів з-під російських обстрілів. Анна Книж, Олег Вороненко, Віталій Поденко та Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.